Росіяни стали масово бити по Харкову, причому масово бити кожен вечір або кожну ніч по якомусь окремому району. Вчора вечором, десь біля десяти вечора, знову над всім Харковом постійно кружляли ворожі шахеди, і в цей раз Новобаварський район. Порахувати зараз кількість прильотів дуже важко, тому що вони падають одночасно, і ми просто чуємо, що щось падає, небо палає, щось десь горить. На жаль, це жертви. Уже четверо загиблих, тридцять п'ять постраждалих, серед них є діти, тому що втрапив один із шахедів в житловий будинок. В цієї сім'ї, яку цілу ніч шукали під завалами, просто не було шансів, і четверте тіло недавно теж відкопали. Потім росі... росіяни пояснюють в своїх пабліках, що це вони десь били по якихось військових об'єктах. Ні, вони б'ють по житловій забудові. І саме цей Новобаварський район, ця територія, там суто житлові будинки. За березень місяць по самому Харкову було десь сорок два удари. А тут за три дні вже, мабуть, стільки ж само.